Добрий день! Зайшли ми в ліс по грибочки. Рішили відкривати сезони на гриби, так як уже осінь. І дивіться, перша знахідка. Який же ж він класний! Один. Дивіться, пару сантиметрів. Так ось ціла сімеєчка. Три. Тут. Два. Дивіться, о Боже, яка красота. Йдемо далі. Боже. Це просто цілі знахідки. Йдемо. Так. Дивіться, також. Тут красавчик. Один. Так. Тут. Єсть. Йдемо далі. Так, Боже. Неужели грибочки розпочались? Дивіться, ще один. Клас. Дивіться. Тут також є. А тут, дивіться, прямо під листям ще один рядом. Тоже есть. Обалдеть. Так, де в нас, що у нас іще глядаємо? Це просто прелість.
Прямо, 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 прямо.
Так. Що у нас тут, Боже?
Дальше до них. Там не.
О, який! Це вже трошки більший. Вже переріс, дивіться, ще тут. Клас. Просто супер.